Олександрі Данилюк 9. У свій юний вік дівчина зібрала на автомобіль для Збройних сил України.
Дуже великі емоції. Я дуже вдячна моєму класу, моїй сестрі за те, що ми так добре попрацювали, за те, що ми отак от назбирали на таку гарну машину для військових кошти. Я дуже рада, що ми назбирали. У мене емоції просто неймовірні.
Олександра збирала кошти співаючи. Спершу виступала сама, потому до концертів доєдналась старша сестра Соломія. Їй 13. Дівчина ділиться, хотіла допомогти молодшій.
Вона почала нас мотивувати, але був такий час, коли вона сама вигорала, в неї закінчувалася енергія, ми її всі підтримували. І от тоді, коли вона, в ті моменти, коли вона вигорала, я теж зрозуміла, що їй потрібна допомога, що ми всі повинні, вся сім'я повинна долучатись.
Аби назбирати на автомобіль, сестри провели більш ніж 20 концертів. Виступали як у самому Рівному, так і по області. Вдалося виручити близько 7 тисяч євро. За них сім'я Данилюків придбала пікап та інше необхідне для захисників.
Особливість в тому, що в нього висока прохідність цього автомобіля, і замовили шини, веземо протигрязові, такі, як потрібні. Ну і, звичайно, все інше: смаколики, нічник, нічного бачення прилад на машину, багато-багато всього іншого.
Саме у Рівненському ліцеї номер 15 волонтерам вдалося закрити збір на авто. Тут зібрали необхідні 32 тисячі гривень.
Беремо участь весь час у благодійних акціях на користь Збройних сил України. І, відповідно, вирішили організувати концерт, в якому взяли участь дівчатка. І на концерт були запрошені учні від 3 до 11 класу.
У навчальному закладі дітьми-волонтерами пишаються. Кажуть, у їхніх руках майбутнє країни.
Тут треба просто їм, знаєте, дати волю, підтримати цю ініціативу. І все. Не треба якось там казати, я тобі 12 балів поставлю, Соломія, якщо ти будеш там щось робити. Не треба, просто.
Загалом дітлахи зібрали вже близько 2 мільйонів гривень. Нині матір юних волонтерів Оксана Данилюк вирушила на схід України, аби передати цю автівку 104-й окремій механізованій бригаді для батальйону мінометників. Сестри кажуть, і далі співатимуть, аби й далі допомагати військовим. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.